Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Forlan, і одразу до вас з запитанням. Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що Connect – це найголовніша проблема у FIFA? Якщо погоджуєтесь, обов'язково поставте лайк до цього відео. Що таке Connect? Це ваше з'єднання з серверами EA Sports, і, як правило, чим краще у вас Connect, чим менше пінг там, да, тим у вас має бути кращий геймплей. А вже від якості геймплею залежать напряму ваші результати. Інколи в матчах можна зустріти такі ситуації, коли ви не можете ніяк забити суперникові, і вам здається, що це якийсь там гандікап, тобто у вас там 10 ударів, один гол, у суперника 2 удари, 2 голи. Як можна перебороти такі матчі, я показав ось у цьому відео. Можете подивитися його, якщо ще не дивилися. Спосіб цілком робочий, регулярно використовую і регулярно роблю камбеки от в таких от надзвичайно складних матчах. Але що робити в матчах, де у вас не протискаються дії? Вірніше сказати, вони протискаються, проте не виконуються. Будь то фінт якийсь, ви протискаєте, він не виконується, будь то пас, навіс, удар інколи. Що робити, коли ваші гравці запливають постійно, ви намагаєтесь їх перенаправити в інший напрямок, вони ще зайвий час рухаються в старому напрямку. Все це є коннект. І знову ж таки він максимально напряму впливає на ваші результати. Власне, відео буде про один спосіб, який також може вам допомогти змінити коннект в ваших матчах. Я розповім вам в цьому відео про дві ситуації, які трапилися зі мною в останній буквально тиждень, і я реально переконався в тому, що цей спосіб дійсно працює. Також покажу вам пруфи, чому саме я, в принципі, почав використовувати цей спосіб. Коли і вам він допоможе, чекаю від вас коментаря, звичайно, що під цим відео. Ну, а ми починаємо. Отже, передісторія. Відео буде побудоване наступним чином. Я грав минулими вихідними Tots Drive, всі в курсі, я думаю. І оця вся історія почалася у другому десятку, тобто там 11, 12, 13 матчі. Я буду вам показувати на прикладах, що я маю на увазі під словом поганий коннект. Я впевнений, що подібні моменти, які ви побачите в цьому відео, абсолютно у кожного із вас траплялися. От абсолютно, бо така в нас, на жаль, гра. Далеко не ідеальна і далеко не часто ми граємо в дійсно гарних і якісних умовах. Тож давайте починати з цієї історії. Перший матч на тій трансляції, матч під номером 11. О, і бляха! О! <laughs> Класний гол, правда? Класний гол. Господи, Тадіч! Ото довбень. 2-0. Мало б бути 2-0.
А ти подивись. А ти подивись. Thank you. Господи, Жезус. Габі Жезус. Ну він з Яструбом у мене грає, і там максимальні стрибки. 99. Перший матч, наче все було окей. І далі, в наступному ж, я потрапляю на цього ж суперника. Цього моменту я потрапляю в абсолютно інший геймплей, панове. Я не буду показувати вам нарізку абсолютно всіх моментів, бо це дуже прям величезне відео буде. Але лайна там вистачало. Відверто скажу, можете самі подивитися на записі трансляції, вона є в вільному доступі. Я покажу вам такі найкрінжовіші моменти, як, наприклад, ось удар мого нападника, який не відбувається з якихось причин. Подібні речі завжди трапляються в поганому геймплеї, там з кутових так само я перестаю влучати головою по м'ячу, і це реально можна пов'язати тільки з поганим геймплеєм, бо коли ти розумієш по матчу, що все в тебе рухається чітко, правильно і все виконується, ну таких моментів в принципі їх не буває. Але окей, нехай, можна сказати, що там навалилася анімація, захисник завадив, там, окей. Наступний момент я один з усього матчу тільки такий взяв, це коли ти намагаєшся віддати пас і гравець зависає. Ось натискається пас, але він підвисає. От в динаміці це очевидно прям стає, коли ти натискав і коли по факту ти цей пас віддав. Враховуючи, що з м'ячем був Сімонс, а він надзвичайно спритний на м'ячі, ти прекрасно розумієш, що це зависання анімації. Ну і далі пропоную вам переглянути цей же ж матч. Я на стрімі просто зробив швиденький собі розбір найдивовижніших, якщо так можна висловитися, моментів. Я вважав, що в мене був дійсно поганий геймплей в цьому матчі. Я покажу вам ці моменти задля того, щоб ви розуміли, що в моєму розумінні поганий геймплей. Перший моментик такий простий достатньо, Гертруда. Дивіться, стіком я вбіг, читав цю передачу, біжу. Ну, не туди трошки ножку виставляє. Буває. Ну, ладно, тут Жезус був, окей. Бергвайн стоїть на траєкторії польоту пасу. Немає перехоплення. Тут у нас запізнився, мабуть, я з Кінгом. Ну, зараз подивимося. Ні, до речі, я, от дивіться, я в цій атаці Кінгом взагалі фактично, виходить, не керував. Ану. От, поїхали. Ось тобі Кінг, ось тобі Аке. Ну, як можна зрозуміти, що Аке повертається чомусь в захист, дивіться, наскільки заздалегідь, правда? Він починає повертатися в захист, а це говно стоїть. Хоча біля нього нападник, але він стоїть. Я ним не керую зараз. Я керував Сімонсом, і я, в принципі, правильно робив. Тому що за логікою, ну, захиснички мають рухатися разом. Тим паче, що з ним гравець, не з Аке, а з ним гравець. Що воно робить? Воно тупить, і подивіться, скільки воно тупить. Потім тільки починає розвертатися, бігти назад. Я не встигаю тут відібрати. Закидання, воно не дістає. Ну, класно.
<laughs> Оце просто жарт. Подивіться. Чувак віддає пас, дивіться, на закриту зону. Чому закрита? От, бо стоїть 17 номер. Але мій 17 номер, це хто там цей? Тадіч. Він ввімкнув анімацію. Подивіться. Тобто чувирло замість перехоплення вмикає якусь анімацію. Як він з кимось спілкується, хоча з приводу чого мені цікаво, вже ніякого моменту немає, нічого не відбувається довгий час. І в моменті, коли суперник віддає передачу через його зону, де він тупо легко, ну тупо ж легко міг би заблокувати пас, перехопити. <laughs> Боже мій. Так, далі. Кінгом я пролітаю повз, да? Це я вручну вже рухався. Де цей гравець зараз знаходиться? От точку запам'ятаємо, да? Я вже зараз йому перенаправив стік вниз. Він на жокеї, що означає, що він на найкращому можливому контролі. Бо на жокеї гравець в тебе знаходиться на напівзігнутих колінах, і за рахунок цього в нього набагато менше вірогідність, що він буде кудись запливати, бо він не знаходиться на повній швидкості. Тобто одна справа зупинити гравця, який біжить на повній швидкості, да, різко його зупинити. А інша ситуація — це коли ти керуєш гравцем, який не рухається на швидкості, бо немає швидкості натиснутої. Він має максимально швидко відгукуватись на будь-яку зміну траєкторії. Де цей чувачок стоїть, коли я почав йому змінювати траєкторію? Дивіться, зараз у мене стік донизу направлений. Ось позиція, де він стоїть. А що далі відбудеться? Давайте подивимось. Давайте навіть трошки назад. Перша пасулька класна. От. Стоп. От, поїхали. От я направляю стік донизу. А що він робить? Класно. Шикарно. Я там не бачу своєї помилки. Бо я там все зробив, як мені здається, правильно. Кінг. Ну, все, що в мене було натиснуто в цій ситуації, це жокей, пресинг другим гравцем і от кнопку швидкості відтиснув. Бо це мав би бути звичайний прийом м'яча перехоплення. Що за анімація? Ну, казкова. Казкова. От просто казкова анімація. Я ж не пас, нічого не натискав. Це просто така от анімація вирішила статися. Натиснув вихід з фінта. Ось починається степовери вам, да? Оп, прокрутив. Дивимось уважно, будь ласка. Куди це направлення? Тобто він має зробити зараз там два взмахи над м'ячем, бо це степовери, і повернути просто ліворуч. От так як він рухається, ліворуч. Ви ж розумієте, мабуть, що після цього фінта, наприклад, да? От куди ти направиш лівий стік, саме туди і буде вихід з фінта. На 9 годину, да, якщо такий умовний циферблат намалювати, на 9 годину у мене зараз направлення лівого стіку. Дивимось, куди ж прокине мій гравець? Це цікаво дуже.
Де ж я помилився? Ну, давайте ж подивимося. Поїхали. Прийняв м'яч, зробив степовери, натиснув стік. А що це за прокидання? А куди? Це, блядь, на 9 годину? Чи це десь на 10 з половиною? І якраз в захисника. Хоча мало б бути так, що Ван Дейк пролетить. Тобто ось зробив фінти, зараз ось 9 година тобі, блядь. Зараз я приймаю ось сюди м'яч. Ван Дейк по-любому на інерції пролітає, бо він рухається зараз. Все, я виходжу ось сюди, забиваю гол або віддаю передачу. Easy момент. Що відбувається? Відбувається неправильне направлення руху мого. Таким чином я програю цей матч, нічого страшного, 11-1. І вирушаю одразу у наступну гру. Як він там залишився з м'ячем? Навіть у я... <laughs> Бляха-муха! Я просто в шоці! Ще один очевидний приклад. Стою, утримую крокету, це фінт L1 та лівий стік на 90 градусів від направлення. Гравець не виконує абсолютно ніяку дію. Ні, все. Оце, блядь, це все. От після цього вже точно я не хочу грати далі в цю заригану гру. Як я не намагаюсь, друже, але, друзі, вірніше, вибачайте, але це реально, це вже виносити неможливо. Дивіться, віддається пас на Жезуса. Дивіться. Да. Стоп! Бачите, що натиснуто? Пас. Пас заздалегідь. До прийому м'яча. Пас в дотик. Що відбувається? По-перше, скільки часу пройде? Я реально заздалегідь натиснув, нормально. Дивіться. І воно приймає цей м'яч, при тому, що он зліва внизу, в нього сила удара витиснута. В дотик має бути дія. Далі ще один, я думаю, знайомий для вас момент. Віддається звичайний пас на X, два ділення сили. Я навіть не знаю, як назвати цей пас. Ну, оцей момент — це класика жанру, коли ти робиш якусь дію, в даному випадку fake shot. Я вам уповільнив зараз запис. Ви бачите, що нічого не відбувається, хоча 100% дія була протиснута. <laughs> Просто немає. Немає фінту. Немає. Немає замаху.
Фейкшота, немає його! Протиснуто все було. Його немає, блядь. Конкретно в цьому матчі, де я програвав 4-1, я вирішив застосувати свій перевірений спосіб, про який я вам казав на початку відео. Це ручна зміна тактики під час матчу. І це спрацювало цього разу. Хоча, ну, до того, як я змінив тактику, ну, взагалі ніяк забити просто не вдавалося. Навіть не те, що забити, а просто-напросто адекватно створити момент. Чому, я думаю, що ви вже побачили.
Погана людина.
Але, на жаль, це не виправило ситуації в наступному матчі, бо просто геймплей продовжився, той самий геймплей. Гра в черговий раз робить дію, а саме прийом м'яча, всупереч тому, що я натискаю. І подібні речі, вони в поганому геймплеї, вони дуже часто відбуваються. І ви, звичайно, що з цього, скоріш за все, і підгораєте, скажімо так, як, в принципі, і я. Бо, ну, неможливо завжди адекватно сприймати той факт, що ти натискаєш певну дію, але вона не виконується, або вона виконується неправильно. І, ну, постійно це терпіти, це реально складно. Ладно, там один-два рази на матч, нехай, це можливо, я впевнений, витримати будь-кому у цій грі. Але коли це 10-й, 15-й, де інколи 25-й раз за матч гра робить якусь дію, яку ти не робиш, або, вірніше, вона неправильно виконує твою дію, як от прийом м'яча не в ту сторону, як невиконання фінта, як невіддавання там передачі, або невиконання удару, який ти протиснув. Ось це і є основні ознаки поганого геймплею. Тепер переходимо до того способу, про який я казав. Боже, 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 давайте, напевно, реально перезапустимося. Тут, до речі, відгук гравців, я вам скажу, набагато краще. Вон я по Кудусу зараз дивлюся, просто бігаю ним. Одразу видно, що немає запливань. От у цьому матчі, я вам заздалегідь кажу, дивіться, заздалегідь кажу. У цьому матчі абсолютно інший геймплей. Кращий, набагато кращий, ніж попередніх. Набагато зараз кращий в цьому матчі. Яким чином воно так працює? Можливо, мене врятувало те, що я FIFA перезапустив. Теоретично може таке бути.
Бачите, гравець зробив блок, і наскільки швидко він зреагував на відскок і побіг за м'ячем. Бачите, наскільки швидко? Ну, дуже швидко, я б сказав. Чому? Бо це геймплей такий зараз в цьому матчі. Отже, все, що я зробив, це просто повністю перезапустив гру. Вгадайте, як закінчилися наступні матчі. Я вам зараз швиденько нарізочкою це показую. Один єдиний матч з тих, які залишилися в мене, а це було 7 ігор, догрався до 90-ї хвилини, панове. Абсолютно всі решта матчів пролетіли отак. От зараз відверто відчуваю себе як от європейські кібери. Коли дивишся їх стрім, як вони швиденько матчі проходять, і як вони грають, що вони використовують і так далі, то це приблизно так от виглядає. Кожен удар зелений ТФ, нормальні паси зазвичай працюють у людей, удари нормальні летять. Все, будь-який нормальний суперник, який побачить, що ти виконуєш ці речі, да, там L3, R3, всі зелені ТФи. Ну, зазвичай третій гол це вже точно останній, а так на другому виходить. Все. Але для того, щоб таке виконувати фізично тобі, ти маєш мати цей нормальний коннект. Бо в лайні ти не можеш все це швидко робити, ти не будеш влучати в зелений, ти не будеш мати нормальні передачі, інколи нормальні удари не летітимуть. Так, панове. <clears throat> Отже, 19-1. Звичайно, що я не можу вам гарантувати, що коли ви будете це робити, ви будете перемагати кожен ваш наступний матч. Звичайно, що ні, бо треба ж мати все ж таки і скіл, і якісь навички, досвід, і дійсно треба вміти грати для того, щоб робити умовні 20-0. Просто так вони не виконуються, якщо ти недостатньо сильний у цій грі, недостатньо добре її розумієш. Але, звичайно, що гарний геймплей допоможе вам робити кращі результати. Це аксіома, яку просто-напросто навіть не треба перевіряти, доводити і так далі. Бо це, ну, просто сталий факт. Від конекту залежать ваші результати. Ну і окрім того, що ви могли побачити пруфи на стрімі, подивившись на геймплей в перших матчах і подивившись на геймплей в останніх 7 матчах після того, як я зробив перезапуск гри. Ось вам ще один пруф з сайту EA Sports, бачите, да? На сайті EA є чимало статей, як там покращити коннект, що треба зробити, там, наприклад, там, під'єднайте ваш інтернет до консолі через дріт, а не через Wi-Fi, там, перезавантажте роутер, там всілякі такі дуже цікаві, звичайно, що поради. І одна з порад є ось такою. Спробуйте перезапустити вашу гру. Чому саме EA Sports нам пояснюють. Це може допомогти вам вирішити проблему в ситуації, коли ви були законекчені до, я це називаю, неправильного дата-центру. Це мається на увазі, коли ви заходите у FIFA, бачите ось таку от плашечку, ваш аккаунт приєднується до серверів FIFA. Це ви бачите абсолютно кожен раз, коли ви заходите до гри. І інколи може траплятися таке, що гра під час ось цього з'єднання з серверами EA може вас закинути не на найближчий сервер, як, наприклад, для нас, для українців, найближчий сервер є Варшава. Потім там Цюріх, здається, Франкфурт, це все пінг там до 30. А може закинути вас, умовно кажучи, на мадридський сервер. Ви цього ніяк не помітите одразу. Ви це відчуєте вже безпосередньо у матчах. Навіть якщо в матчі ви будете заходити перед початком матчу, бачитимете, що у вас пінг там має бути 16-18, і ви наче як конектитесь на Варшаву, далеко не факт, що у вас дійсно в грі буде відгук і геймплей в цілому відповідати такому пінгу. Тому що дата-центр, до якого ви приєдналися на початку запуску FIFA, він просто не найближчий до вас, а від цього може бути і проблематичне з'єднання, яке впливає на ваш геймплей. Другий приклад на цьому ж тижні стався теж нещодавно. Я грав відбори до ВЛ своїм бронзовим складом, народним клубом нашим. Рахунок був у вікендлізі мій 3-2. Перші 5 ігор переважно пройшли в теж дуже складному геймплеї. Особливо приклади поганого геймплею вже показувати не буду, самі можете також переглянути цю трансляцію. Я просто покажу вам, як я перезайшов і яким став геймплей вже після цієї дії. Що, по ділу програли? Нормально, по ділу? Боже, блювати хочеться, вибачте, будь ласка, за такі відвертості. Блювати хочеться зараз від цього геймплею обісраного. Так, судячи з того, як літає менюшка, все буде нормальок зараз в наступному матчі. От дивіться. Заздалегідь кажу. Заздалегідь. В цьому матчі, от зараз стартую, з геймплеєм буде набагато краще, ніж в попередньому. Почули, да? Заздалегідь сказав. Тепер давайте перевіримо. Одразу ж наступний, там, шостий матч. 8-1 рахунок, сьомий матч 3-1. Пербанк. Прекрасно. Прекрасно. Пам'ятаєте, на початку, чи всередині, вірніше, навіть попереднього матчу я сказав, що от наступні матчі, всі решта, які в мене залишились, а ще три, пройдуть в нормальному, якісному геймплеї. Да? Поки що слова підтверджуються. Їдемо далі. Ще наступний матч 7-4. І це я грав з половиною бронзи у складі. Good job, панове. Залишається один матч. А ну напишіть, будь ласка, мені такий момент. А за останні... Скільки виходить?
Останні 4 матчі. Останні 4 матчі. Чи справдилося те, що я казав? Про те, що мої останні там 4 чи 5 матчів пройдуть всі в адекватному геймплеї, і це будуть легкі матчі, легкі перемоги навіть для цієї команди. Чи справджується воно, чи ні? І якщо так, то чому? Як так воно виходить? Ну, от що робить коннект нормальний, от що робить. В поганому коннекті я б там навіть, він би навіть і не стрибав, я от абсолютно впевнений. От згадайте оті от два матчі, які я сьогодні зіграв, да? В лайновому геймплеї, прямо, в лайновому. Згадайте, будь ласка, скільки разів я казав, чому він не стрибає, чому він не може виграти, чому я не можу в timed finishing влучити і так далі. Як тільки з геймплеєм все добре, все, гравець і забивати починає, і timed finishing пробиває. Класно. Ну, слухайте, непогано. 8-2. Враховуючи, що <laughs> 3-2 було, да, здається ж. На початку ми загрузли з геймплеєм. Отже, підсумовуємо останні 5 матчів, які, я думаю, ви теж погодитесь, зазвичай у відборах до ВЛ або в самій ВЛ, останні матчі вони по суперникам складніші, тому що підбір там трошки інакше вже працює і вам підбирає більш складних суперників. Чим вище ваш ранг, тим зазвичай складніший суперник. Друга п'ятірка моїх матчів після перезапуску, ну, для мене виявилась дуже легкою. Перша п'ятірка була навпаки дуже складною. Все, що я хотів цим відео сказати, те, що в принципі поганий геймплей теоретично можна вилікувати такими способами, як повний перезапуск гри. Виходите з Ultimate Team, закриваєте FIFA, можете перезавантажити PlayStation або там Xbox, що у вас, і відповідно зайти заново. І ще одне чергове підтвердження моїх слів – це учорашня трансляція з нашою народною командою, де на той час в складі грало 5 ще бронзових гравців. І я програв перший матч, де я вважаю, що я в принципі мав дуже мало шансів в такому болоті на успіх. Ладно, ладно, нехай. Такий свій початок, нічого. 0-1 так 0-1. <clears throat> Зараз все буде. Ну а тепер вгадайте, як все завершилося. Перша половина вікендліги пройшла. До речі, ще одне спостереження, яке я помітив, коли я почав робити ці перезапуски. Зазвичай ваше меню у FIFA, принаймні я кажу зараз про PlayStation 5, Ваше меню, воно завжди так трошечки підвисає. Коли ви заходите в новий розділ, наприклад, там в Ultimate Team спочатку, потім там футчемпіонс, да, от переходи між розділами зазвичай мають таку невеличку паузу в 1,5-2 секунди. Але я почав помічати, що інколи ця пауза стає набагато меншою, десь, мабуть, 50, 60, 70%. Тобто загалом меню у грі працює швидше. І вважайте це співпадінням або ні, але я по менюшці вже двічі розумів, що мої подальші матчі пройдуть просто в нормальному геймплеї, не в болоті, а в цілком, як то кажуть, іграбельному. Одразу наперед скажу, це може не спрацювати з першої спроби. Тому, якщо ви зробили цей перезапуск, перезайшли, заходите в наступний матч і бачите те саме болото, що у вас було в попередньому матчі, спробуйте ще раз. Особисто я, коли тестував цю теорію, то в першій ситуації, там де були нарізки, ви бачили, то мені там доводилося двічі перезайти, тобто через матч я перезаходив повністю у FIFA, поки не знайшов, ну, оптимальний геймплей для себе. Дійсно якісний, в якому, ну, в мене тільки один матч завершився на 90-й хвилині, всі інші були рейдж-квіти. Тому, панове, пробуйте, я сподіваюся, що воно буде і у вас працювати, і ви нарешті почнете більше насолоджуватися цією грою, ну, вже в тих рамках, в яких ви можете нею насолоджуватися, бо в поганому геймплеї це просто апріорі неможливо. Обов'язково напишіть ваші відгуки у коментарях, а на цьому я буду завершувати. Дякую, що подивились це відео. Побачимось зовсім скоро та слава Україні! Па-па!